Посилити свої потужності вже найближчим часом. Новий бісквітний комплекс заплановано звести у місті Бориспіль поблизу вулиці Привокзальної на території площею близько двадцяти гектарів. Однак землю під нову президентську фабрику місцева влада виділяє поспіхом в обхід проведення аукціону, як того вимагає земельний кодекс. Така процедура може суттєво позначитись на її ціні на користь Рошену та у збиток місту. Мер Борисполя Анатолій Федорчук активно просуває будівництво комплексу серед депутатів місцевої ради.
Оце прошляпимо, то це буде грош ціна нам в базарний день. Тут немає що нікому робити, ні виконавчому комітету, ні депутатам.
Однак опозиційні до мера Борисполя депутати та громадські активісти говорять, що компанія «Рошен» отримала привілей від мера Борисполя. Місцеву владу звинувачують у тому, що вона намагалася всіляко приховати наміри «Рошену» будувати бісквітний комплекс. Не було проведено громадських слухань. Комплекс, запланований у межах міста, скидатиме п'ятсот кубометрів рідких відходів на добу, що потребує погодження екологічних служб та обговорення з населенням.
Скажите, кто из бориспольчан вообще знает, что здесь будет строиться Рошен? Может, это прекрасно, может, это рабочие места, может, это все здорово, но почему у нас никто об этом не знает?
Але головне, на чому наголошують, компанія отримує землю в оренду за дивною схемою. Кілька ділянок восьмого вересня передали в оренду комунальному підприємству виробниче управління комунального господарства, а те, в свою чергу, вже має віддати в оренду Рошену. Про це прямо йшлося на засіданні міської ради. Така процедура передачі землі дасть змогу обійти вимогу закону провести земельний аукціон, тобто виставити велику ділянку на конкурс, щоб отримати найвигідніші умови для міста. Тобто землю у Борисполі Рошен отримує поза конкуренцією. Ми відправили прохання про коментар в центральний офіс корпорації «Рошен», а також в апарат президента Петра Порошенка, але відповіді поки не отримали. Корпорація «Рошен» – це вісімнадцятий у світі за розмірами виробник солодощів. За даними спеціалізованого сайту Candy Industry крапка com, обсяг продажів компанії складає майже один і три мільярда доларів. Компанія вже має сім фабрик, на яких працюють десять тисяч людей. Але навіть з таким ресурсом корпорація намагається отримати землю в обхід звичайної процедури.
Мало бути так: провести комунальним підприємством, яке відповідає, було створено з метою проведення відкритих аукціонів, торгів земельних, е- і виставити цю землю на аукціон. Якщо підприємство будь-яке, Рошен або е- сміттєпереробний завод, відкрито зверту-, звернувся до міської влади з клопотанням про те, що корпорація «Рошен» просить надати земельну ділянку для будівництва фабрики, тоді б Рада розглядала це питання в відкритому порядку, провела б громадські слухання.
Це скрита корупційна дія. Не розводьте мене, не розказуйте. Президент хай відводить так, як гласить закон, Земельний кодекс.
Представник компанії «Рошен», присутній у залі, неохоче спілкувався із журналістами, відсилаючи до центрального офісу.
Ну ви ж за європейські цінності, от говорять про те, є інвестагентство, є аукціони. Ви ж розумієте, що щойно не вам виділили ділянку, а комунальному підприємству.
Ну так хорошо, ну а я тут при чем? Обращайтесь, у нас в Рошене в головном офисе есть головной речник, Инна Петренко зовут, она ответит вам на все.
Усі подробиці скандальної ситуації довкола Рошену і нового комплексу у Борисполі, а також про те, як мер міста намагався обдурити